Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Час невблаганно летить, і вже прийшов час вибирати ультраранні сорти картоплі. Ну, вони не ультраранні, а ранні в цьому році отримали. От бачите, яка ділянка. Одна перед вибиранням, зараз покажу іншу. І інша також інший сорт, ну два різних сорти Кіранда і Мінерва. А так, що буде врожай в цьому році, не знаю. Будемо по закінченню, коли закінчимо вибирати, покажу я вам, який врожай, чи гарний, чи ні. І потім підіб'ємо підсумки, що ж так повпливало на цей гарний врожай. Але дивлячись на те, яке бадилля зверху, то розраховувати на супер-пупер урожай в цьому році не приходиться. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вибрали ранні сорти картоплі, який у вас врожай в цьому році ранніх сортів. Буде дуже цікаво дізнатися. Тому що нас в цьому році врожай ранніх сортів картоплі, напевно, дуже підведе. Ну, дивлячись отак зверху. А можливо, і порадує. Щось буде несподіване. Ну, ми викопаємо зараз, я вам все покажу, чи є тут несподіванки, чи немає, і розповім все ж таки про причини даної врожайності. Ну, а зараз приступаємо до вибирання цих двох сортів картоплі. Ну що, любі друзі мої, картоплю вибрали. Зараз буду вам показувати результат. Попереджаю відразу, результат неочікуваний. Дуже неочікуваний, скажімо так. Ну, хоча не дуже, ну, але все одно неочікуваний результат. Надіялись трошки на інший. От, і підходимо до картоплі Мінерва. От дивіться, що у нас вийшло. Начебто на відео і кубка така непогана. Як дивиться на екран, так іначе і врожайний сорт. Але ні. От таких гарних картоплин, от таких, можна сказати, гарних, майже немає. Результат неочікуваний в негативну сторону. Дуже неочікуваний. Ну, такої малої ранньої картоплі у нас ще не було. Містами кущі рясні, деякі попадаються, ото були гарні, а остальні, решта досить погана картопля. Так що результат неочікуваний в негативну сторону. Дуже. Ну і давайте ще ж глянемо на що правильно. Крім Мінерви, ще ж у нас є Кіранда, китайське чудо. Що це воно китайське чудо учудило? Не краще.
Також дуже, дуже мало. Ну, це, це най, найбільші картоплини. Хіба це, хіба це китайське чудо таке? Ні. От як було там, наприклад, в інші роки, хоч його й було невелика, отака, ну її було багато, або була дуже велика. А це таке, це ні про що. В цьому році урожай картоплі ранніх сортів на нашій присадибній ділянці не врожай. Да, я не задоволений цим аж ніяк. Нічого, зараз будемо розбиратися про причини цього, цього. Що могло статися так, що не врожай цих двох сортів картоплі. Отже, коли ми посадили її, це було першого квітня. Погода була чудова, тепло вже на вулиці, влаги було вдосталь. І вона і зійшла швиденько, все було чудово. Думав, от нарешті в цьому році всі сприятливі погодні умови для неї, все буде добре. Але ж, напевно, щось пішло не так. Ну, звичайно, перше, що не так, це морози. І вона була примерзла. У травні місяці, коли були приморозки, вона примерзла, частина з неї. Потім відійшла начебто, все було добре, але після того, як вона відійшла і почала рости, на неї напав колорадський жук. І так швидко, що доки зреагували на нього, то було багато кущів поїдених уже. Ну, як багато, відсотків сорок, можна сказати. Начебто все врятували, але... Але, наче тоді й дощі було, що все для неї повинно було добре бути. Але щось не так. Можливо, щось в ґрунті не підійшло, поживних речовин мало було. Можливо, вже вона просто переродилася, у нас потрібно міняти. Бо все-таки довго вже, скільки років? Та довго вже. Ці два сорти на нашій ділянці, ми не обновляли їх. От, спека також могла посприяти, але спека це вже була на завершальному етапі, коли вона була сформована. Так що на спеку я не буду це грішити. А так не знаю, чому такий слабий урожай, ну от такий поганий врожай в цьому році. Поганий. Що ж тут вам розказати, якщо врожай, я врожаєм цим не задоволений зовсім. Від слова зовсім. От. Пишіть в коментарях, чи ви задоволені своїми врожаями. Порадуйте хоч ви, що у вас все нормально з врожаєм ранніх сортових картоплі. І я порадуюсь за вас.
Ставимо вподобайки під відео, мені не до вподобайок. Пишемо коментарі, підписуємося, ну, ви все знаєте, ви розумнички. Картопля в мене не розумничка, а ви розумнички. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.